Я відвідав захід у місті Чернігові, а саме це були керівні збори Української асоціації студентів, де я є членом виконавчого комітету із захисту прав студентів цієї громадської організації. Ми відвідали насамперед Пенітенціарну академію, провели нам там тренінг для формування особистості та як правильно формувати саме самоврядування. На другий день відбулися самі збори, де ми обговорили з усією президією, своїм правлінням, заслухали звіти кожного, вирішили питання стосовно відділів в асоціації студентів. На третій день цих керівних зборів ми відвідали Всеукраїнський національний форум в Національному державному університеті імені Миколи Гоголя, де ми також спілкувалися з представниками адміністрації, самими студентами. Там було проведено безліч тренінгів, як і кваліфікаційних, так і проєктного відділу. План нашої команди базується на покращенні самої роботи самоврядування в університеті, покращення роботи кожного з членів самоврядування, проведення певних тренінгів для органу самоврядування. А також планується співпраця в організації або співорганізації заходів культурно-масових, культурно-просвітницьких, культурно-спортивних заходів з студентською радою Вінниччини. До Дня захисту дітей планується відвідування підшефних навчальних закладів з розважальними програмами. Курсантсько-студентський парламент – це команда енергійних, ініціативних і свідомих здобувачів вищої освіти, які представляють інтереси молоді та втілюють важливі зміни в університетському житті. Наша мета – це створити активне середовище, де кожен може реалізувати себе, проявити лідерські якості і долучитися до спільноти, що формує майбутнє. Приєднуйся до нашої команди. Разом ми сильніші, разом ми можемо більше.